Я, я, я. Ще одна ніч, ще одна ніч. Гойний, запам'ятай, є. Це більше, ніж слова, вони гострі, наче ніж. Ти думала, що я сліпий, але це впала ніч. Не шукай у темряві розбите скло німого сенсу. Я віддав всі почуття, та ти в мені забула решту. Але не тільки відразу, поки не пізно я в хаос. Я закрию штори та випадково до разу. Якщо це моя помилка, ти скажи навіщо? Ми говорили в очі те, що для нас особисто. Зараз твердими кроками дійти би до центру, перебираючи число, не рахувати до центу. Радію за решту, живу без арешту. Думками десь у небі по хмаринкам досі вештаюсь. Я рахую ті зірки, з яких була на небі ти. Я залишу тільки дим, він залише тільки біт. Я продовжую писати мемуари карми в кліп, де кохання ми не знімемо, я ставлю на репіт. Ще одна ніч в мегаполісі без сна, ще одна ніч в мегаполісі без світла, ще одна ніч, де спогади знову до дна, ще одна ніч, де сіла моя батарейка, ще одна ніч в мегаполісі без сна, ще одна ніч в мегаполісі без світла, ще одна ніч, де спогади знову до дна, ще одна ніч, де сіла моя батарейка.
Ще одна ніч в мегаполісі без сна, ще одна ніч в мегаполісі без світла, ще одна ніч, де спогади знову до дна, ще одна ніч, де сіла моя батарейка.
Давай гадай, запам'ятай, де я літав, де є пітьма, де тільки знову ти і я, де знову я до ранку, де згадаєш знову ти, кохана, мою п'янку, де життя не замінила сотка франків. Я згадаю рідну, нашу маленьку Полтаву, де розіграли у відносинах велику драму, а після вирішив, що знайшов ту саму саму. Ти брала мене за руку, коли падав в яму. Дякую тобі за все, ти мене тоді підняла, ти тоді пробачила за те, чого сама не знала. Я і сам не знав, куди тікати в цьому всесвіті, а ти була їм світ по нотам до ре мі.
Ще одна ніч в мегаполісі без сна, ще одна ніч в мегаполісі без світла, ще одна ніч, де спогади знову до дна, ще одна ніч, де сіла моя батарейка.
Ще одна ніч в мегаполісі без сна, ще одна ніч в мегаполісі без світла, ще одна ніч, де спогади знову до дна, ще одна ніч, де сіла моя батарейка, ще одна ніч в мегаполісі без сна, ще одна ніч в мегаполісі без світла, ще одна ніч, де спогади знову до дна, ще одна ніч, де сіла моя батарейка.